Доброго вам здоров'я, шановні! тридцять перше січня, п'ятниця. Сьогодні Православна Церква згадує святителя Микиту, затворника Києво-Печерського. А ще сьогодні день безсрібників, мучеників Кіра та Йоанна, а з ними мучениці Афанасії та дочок її, Феодотії, Феоктисти та Євдоксії. Наші предки завжди уважно придивлялися до природи і намагалися вгадати, якою буде погода в майбутньому. Особливо вони звертали увагу на нічне небо тридцять першого січня. Якщо ніч була ясною зоряною, це сприймалося як ознака того, що весна затримається і доведеться ще довго чекати теплих днів. Таке небо ніби підказувало, що зима не поспішає відступати, і весняне пробудження природи буде дещо пізнішим. Ще одна цікава прикмета, яка стосується цього дня, пов'язана з вогнем у печі. Люди помічали, що якщо дрова ніяк не можуть розгорітися і вогонь наче виридує, то це передвісник швидкого потепління. Вважалося, що навіть вогонь відчуває зміну температури і нібито реагує на неї заздалегідь. Якщо ви помітили, що горобці цілий день сьогодні старанно збирають пух і пір'ячко поблизу курників, щоб утеплити свої власні гнізда, це вірна ознака наближення сильних морозів. Птахи завжди відчувають зміни в природі і готуються до них заздалегідь. Зверніть увагу на поведінку галок і ворон. Якщо вони голосно і безперервно кричать, це сигнал, що скоро може початися снігопад, а то й справжня снігова буря. Природа ділиться з нами своїми підказками, варто лише уважно придивитися. Із цього відео, шановні глядачі, ми з вами ще більше багато цікавого дізнаємося про наші українські традиції, про вірування, про знання наших прабабць, про заборони, про забобони, про обряди і замовляння так само сьогодні будуть обов'язково, як же ж без них. Я розкажу вам, що сьогодні треба зробити, і обов'язково розповім про те, чого сьогодні робити не варто і що взагалі заборонено. Тому, будь ласочка, додивіться відео це до самого кінця, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі довгі-придовгі, а ще діліться цим відео. І, звісно, робіть підписочку на канал, якщо ще досі цього не зробили. Нагадаю, що цей канал я веду за новоюліанським календарем. А ще, що дуже важливо, я враховую перехідні свята, церковні перехідні свята, а ще народні перехідні українські свята і народні перехідні звичаї. Тому певною мірою цей контент буде унікальним, бо такий народний календар на дві тисячі двадцять п'ятий рік, ну, здається, тільки я і складаю в цьому році, принаймні я не бачила більше в інтернеті ніде нічого подібного. Тож, я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні.
І я дякую Господові Богові і всім нашим захисникам, і всім заступникам небесним за цей чудовий день, за тридцять перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Слава Україні! Я починаю. Святий Микита родом із Києва. Жив він в одинадцятому-дванадцятому століттях. Ще юнаком він обрав шлях служіння Богові і став затворником в Києво-Печерському монастирі. Проте під час свого усамітнення зіткнувся зі спокусою. Дух обману спонукав його відмовитися від молитов, зосереджуючи увагу лише на вивченні Старого Завіту і уникаючи Євангелія. Монахи разом із настоятелем постійно молилися за його звільнення від цієї духовної боротьби. З часом святий Микита змінився. Його життя стало прикладом чистоти, смирення, стриманості та слухняності. Він настільки вдосконалився в чеснотах, що перевершив всіх братів обителі. Сьогодні в молитвах люди звертаються до святого з проханням про захист від пожеж і блискавок, адже саме Микиту вважають покровителем стихії вогню. тридцять перше січня в народі вважався днем, коли темні сили особливо активні. Тому предки радили залишатися вдома, уникаючи зайвих ризиків, особливо після заходу сонця. Говорили, що, вийшовши з хати цього дня, можна й зовсім не повернутися назад. Якщо ж обставини змушували вийти на вулицю, існували певні ритуали, які допомагали захиститися від нечисті. Виходячи за поріг, потрібно було спочатку подивитися на небо, потім під ноги, а потім направо і наліво. Окрім цього, радили поводитися тихо, не співати, не свистіти і не кричати, щоб не привертати до себе уваги темних сил. Ці прості дії, за повір'ям, могли збити з пантелику нечисть і забезпечити безпечне повернення додому тої людини, яка виходить. А ще перед виходом із дому можна було прочитати захисне, справжнє стародавнє українське замовляння. Це замовляння, як завжди, я підшукала в етнографічних джерелах, тому воно дійсно справжнє, стародавнє, дуже потужне. Слухайте, будь ласочка, уважно. Ісус Христос Спаситель, спаси і сохрани нарожденного, хрещенного Трохима, у дорозі, в праці, в любові, від усякого горя, мук, страждань, бідувань, від усяких клопотів, скорботів, від усяких ножів, мечів, від усяких мимоходів, переходів, Від усяких ляків, переляків, від усяких хвороб, від злотворних вітрів, їх є сімдесят сім, летючі й біжучі, спаси й сохрани Трохима. Святі янголи, тілохранителі, охороняйте його тіло й душу. Амінь. Звісно, ім'я Трохим – це просто ім'я для прикладу в цьому замовлянні, щоб зберегти його структуру. Насправді треба використовувати ім'я тої людини, задля якої ви промовляєте це замовляння. Текст замовляння я залишу в першому закріпленому коментарі під цим відео. Якщо вам буде потрібно прочитати його потім, зможете його прочитати ще окремо. Крім того, цей день, тридцять перше січня, вважався одним з найскладніших в році в плані стосунків між людьми. Згідно з народними уявленнями, будь-яка сварка, що трапиться тридцять першого січня, залишить глибокий слід у відносинах. Наші пращури вірили, що після конфлікту в цей день примирення стане неможливим, а люди залишаться ворогами на все життя. Саме тому вважалося важливим уникати сьогодні суперечок, непорозумінь, зберігаючи мир та злагоду з оточуючими. Від болістей сьогодні так само можна прочитати замовляння. І це так само дуже е, давнє, дуже стародавнє, дуже потужне українське справжнє замовляння з книжки. Слухайте уважно. Виходь всяка болість із людини, з кості, з жил, із сустав, з крові, з шпигу, де вітер не віє, де сонце не гріє, де глас Божий не заходить, де престоли не стоять, де дзвони не дзвонять, де собака не бреше, де дівка коси не чеше. Там вам волю мати, піском пересипати, очеретом махати, мир не займати, дуби крутити, ламати, листя обсипати, дуплами ставати, коріння виривати, а мир горя не буде мати і знати. Амінь. Сьогодні ще Православна Церква згадує безсрібників Кіра та Іоанна. Кір – святий угодник Божий, родом з Єгипту, з міста Олександрії, заснованого Олександром Македонським. Він був відомим лікарем, який безкорисливо лікував хвороби тіла. Але найголовніше, він допомагав людям зцілювати їхні душі своїми доброчесними словами і прикладом праведного життя. Святий Кир навчав, що гріхи – це причина багатьох тілесних недуг, і тому закликав берегтися від гріховних спокус, наголошуючи, що хвороби душі важчі за будь-які фізичні страждання. Замість звертатися до мудростей Галена чи Гіппократа, він наводив приклади зі Святого Письма, переконуючи його слухачів звернутися до Бога.
Його віра та добрі діла навернули багатьох язичників до християнства. Під час правління імператора Діоклетіана, який переслідував християн, на Кіра донесли, що він є віруючим і проповідує християнство. Уникаючи переслідувань, святий покинув Олександрію та вирушив до Аравії. Там він прийняв чернечий сан, залишив лікарське ремесло та отримав від Бога дар чудотворення. Він зцілював хворих молитвою і силою Божого Слова, що привело багатьох людей до віри. Іоанн, християнин із Едеси, почувши про Кира та його чуда, вирушив на його пошуки. Після зустрічі в Аравії він став вірним супутником святого, наслідуючи його доброчинне життя. Коли одна побожна жінка Афанасія та її три доньки Феоктиста, Феодотія та Євдоксія були ув'язнені за віру, Кир та Іоанн поспішили на допомогу, боячись, щоб молоді дівчата не зреклися Христа через страх або спокуси. Святі підтримували їх у вірі та підбадьорювали словами любові до Бога. Дізнавшись про це, правитель сиріян наказав схопити Кира та Іоанна. Перед судом святих намагалися змусити зректися віри, обіцяючи нагороди, але вони твердо стояли на своєму, готові приймати будь-які випробування за Христа. Що не можна робити сьогодні? Згідно з переказами, святий Микита мав чудотворний дар. Одного разу під час тривалої посухи він своєю молитвою викликав дощ із небес, а в інший раз зупинив сильну пожежу. Саме через такі історії в народі свято Микити асоціювали зі стихією вогню. Люди вірили, що цього дня не слід нехтувати правилами безпеки, пов'язаними з полум'ям. Навіть запалювати свічки вважалося небажаним, щоб не розгнівати святого і не накликати біди на дім. Серед українців існує дуже цікава легенда про вогонь. Розповідають, що якось вогонь одного господаря зустрівся із вогнем іншого господаря, і вони завели між собою розмову. Перший вогонь сказав: «Мені пощастило господарем, він дбайливо ставиться до мене. Коли потрібно, підкладає сухі гарні дрова, а коли я вже не потрібен, акуратно гасить мене чистою водою. Живу я в нього спокійно і добре». Другий вогонь зітхнув і відповів: «А мені от зовсім недобре. Мій господар ставиться до мене байдуже, палить поганими сирими дровами, а коли я йому заважаю, заливає брудними помиями. Від такої зневаги я тільки злюся. Ось і вирішив йому помститися. Піду і почну гуляти по його господарству».
Перший вогонь, вислухавши це, зауважив: «Якщо вже зважишся на таке, будь ласка, пощади колесо, що лежить у його дворі. Воно належить моєму господареві». І от тієї ночі на подвір'ї другого господаря спалахнула пожежа. Згоріло все – і будинок, і майно. Але колесо, яке попросив пощадити перший вогонь, викотилося з вогню неушкодженим і залишилося цілим. тридцять першого січня наші пращури уникали будь-яких дій, пов'язаних із вогнем, навіть в переносному сенсі. Наприклад, не рекомендувалося затівати гарячі суперечки або розпалювати конфлікти між людьми. Вважалося, що такі вогненні емоції можуть привести до неприємностей, які матимуть руйнівні наслідки для всіх учасників. Цього дня особливу увагу приділяли захисту дому. Вважалося, що будинок не повинен залишатися порожнім, бо нечиста сила може скористатися цим і проникнути всередину, наводячи безлад, ховаючи речі чи навіть насилаючи біду. Якщо ж вдома впродовж всього дня перебуватиме хоча б одна людина, жодна нечисть не зможе туди потрапити. Жінкам сьогодні забороняється мити посуд після заходу сонця. Якщо мити посуд після заходу сонця в п'ятницю, це може спровокувати плітки навколо вас та проти вас. тридцять перше січня цьогоріч припадає на період м'ясниць, що є підготовчим часом перед Великим постом, коли віруючі ще можуть вживати м'ясо та інші скоромні страви. Однак, якщо цей день припадає на п'ятницю, як сьогодні, церковний устав вносить певні обмеження. П'ятниця є днем особливого духовного зосередження і стриманості, тому м'ясо цього дня вживати заборонено, навіть у м'ясниці. Взагалі сьогодні день пісний, тому треба посту дотримуватися, але тільки в тому разі, якщо ви, шановні глядачі, маєте для цього відмінне здоров'я. Якщо ваше здоров'я не дозволяє цього робити, то не треба цього робити. Іменини тридцять першого січня відзначають люди з наступними іменами: Віктор, Іван, Ілля та Микита. Ім'я Микита має грецьке походження і означає «переможець». В європейських культурах воно поширилося завдяки впливу православних та католицьких традицій, де ім'я було пов'язане зі святими, які вважалися символами духовної сили та стійкості. В українській історії ім'я набуло популярності завдяки своїй звучності та асоціації з мужністю.
Микита часто сприймається як ім'я людей із сильним характером, лідерськими якостями та прагненням до досягнень. У носіях цього імені можна помітити енергійність, наполегливість та прагнення до вдосконалення, що відображає його значення. Ім'я гармонійно поєднує традиційність із сучасністю, тому залишається актуальним в багатьох культурах. Тож, якщо не знаєте, як сьогодні назвати дитинку, то Микита – це чудовий варіант. Можете його розглянути, якщо на то ваша ласка. Втім, я нагадаю, що насправді іменини, а також День Ангела – це має бути день, коли дитину хрестять. І саме на цей день і припадає вибір імені вашої дитинки. Ну і все. Це все, що сьогодні я хотіла розповісти про цей день. Завтра вже дуже цікавий період розпочинається, бо у нас розпочинається місяць лютий, і вже стрітення у нас не за горами. Стрітення буквально вже дуже близько до нас. Завтра будемо до нього готуватися разом. Приходьте на цей канал, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. А я дякую вам за перегляд цього відео. Слава Україні і до зустрічі завтра. Будьте здорові, бережіть себе.